Досягли ціль свою, вийшли на Євро. Но ми будемо ще перемагати в наступних матчах, щоб вийти з першого місця. Мені дуже подобається забивати голи. Я хочу забивати якомога більше. Мог забити ще більше на цих зборах. Ну, вийшло як вийшло. Головне, що ми перемогли, забрали з двох матчів 6 очок і їдемо додому. У нас всередині дуже якісний колектив. Ми один одного підтримуємо завжди і дуже якісна атмосфера.
Дуже важкий матч. Були добрі моменти, але десь у другому таймі просіли. Суперник почав давити нас трохи, десь не вистачало контролю м'яча. Але в цілому бувають такі матчі, і саме головне, що ми перемогли сьогодні. Я забив завдяки команді, забили після розіграшу, добра комбінація пройшла. Та, звісно, дуже щасливий і вся команда щаслива. Це восьмий поспіль матч ми виграли і вже кваліфікувалися точно на Євро. І тому ми дуже щасливі і рухаємось далі.
Well, in some part we were in terms of the score, the team has won.
Певною мірою ми зіграли непогано. З точки зору рахунку команда перемогла, але з іншого боку нам було складно в обох матчах.
At the same time, we have suffered in both matches against Serbia.
В грі проти Сербії ми першими пропустили, але змогли повернути гру.
We started losing and keeping the match.
Це добре. В матчі проти Північної Ірландії нам було навіть більш складніше.
I think we were good. This was now against Northern have been other thing.
Ми не досягли всіх поставлених цілей, але в той же час отримали досвід гри проти опонентів різних за стилем команд.
I think we have suffered more and we have maybe not getting all our goals, but at the same time we get some experience in this kind of matches with different kind of and style of our career of young players.
Ми маємо проаналізувати гру, вона складалася важко з самого початку. Деякі речі ми робили непогано, але в деяких компонентах ми зіграли гірше, ніж могли б. І нам потрібно зрозуміти, як справлятися з такого роду речами та емоціями. Я задоволений гравцями, але нам потрібно рости. Це лише рівень Ю-21, і кар'єра хлопців продовжується, і їм потрібно вчитися та розвиватися.
Learning and I think really happy to score. For us, who is a player, it is the club I don't want to talk about anybody special.
Я думаю, Волошин задоволений, що забив за збірну, але це робота всієї команди. Я не хочу говорити про когось окремо.
They know they have a good chance, an opportunity here in under 21.
Кожен гравець знає, що для них це можливість проявити себе на рівні команди Ю-21.
Not only Voloshin, the rest.
Не лише Волошин, але й інші.
And I am satisfactory with the environment and the work that these guys are doing in the With under 21, you cannot be relaxed.
Я задоволений атмосферою і роботою, яку хлопці виконують тут. На рівні команди Ю-21 ти можеш розслабитися. В цьому віці гравці мають бути голодними до гри, до того, щоб досягати більших цілей.
With this age, you cannot be relaxed. You have to be hungry to achieve more things, more goals.
Але, звичайно, ми маємо святкувати перемоги. Ми маємо тримати в цьому баланс.
Українська асоціація футболу.